Добрий вечір. Так, доброго дня, кому вечора. Ну, у нас вже вечір. Так, у нас на ремонті ось таке о Peugeot. Таке о Peugeot 5008. Міняємо. Будемо міняти сайлентблоки на рычагові. Але то така машина, що страшно. Я не знаю зараз, як то рычага виняти. Він іде через цілий підрамник. Вон геть в підрамнику схований. Так, ну ми вже открутили тут. О, блін, тут треба буде откручувати. Откручувати вон кулака знімати. Шаров ми вже вибили. Іначе воно ніяк. Тут то, блін, зробили, я не можу.
Збор.
Так, відкручуємо. Ну, колесо відкрутили вже, ото все. Зараз будемо щось мудрувати.
36.
То масакра, не машина, я не знаю. Страшно. Блін, ще світло виключають. Ну то таке. Працюємо далі. Там ще якось болт вилізе, ну тут то взагалі. Так, зараз виймаємо рычага з подрамника. Не знаю, як не вийняти. Кулака відкрутили. Що треба курити, щоб таке придумати? І він туди вперед впирається.
Блять, він не виймається.
Реально ні. А ні.
Ні, пішов.
Ой, пішов. Як бумеранг.
Що, запустити, блядь?
Йо-моє. Тут що за масакра? Що ти її, блядь, жабоїди нюхали?
Джигулінгус.
Жаби, блядь, по тимо коноплею кормили і, блядь, не їли. Страшно. Ну якось так, аналогічно з другої сторони, зараз ще ту фігню треба перепресувати. Чи цілі рычаги є?
Угу. Здав закисло.
Так, працюємо. Випресовуємо сайлентблок, не вилазить, це ще в оригінальному. Напевно.
Той легко вилізе, а той взагалі не
Ну, це добре закисло. Ну, прес у нас такий мощний.
знімає.
Що такий прес? Він ще сайлентблока від гольфа давив. Але він пролазить, тихо, ти резину зараз випресуєш.
Ой. Порвало куколку.
Жовта тряпка.
Потекла. Ну, коротше, випресовуємо так само аналогічно той. І з двох сторін. Ось такі новенькі салінблочки. Та й от. Працюємо далі. Щось десь заперло.
О!
Ні, воно навіть не пішло. Ти резину випресовуєш.
Похуй.
Так, запресовуємо вже салінблочок, він чуть на бік пішов. Ну, то у нас прес тут професійний.
Прогнувся. Під пижиком.
Професійний. Треба буде верха переробити.
Треба преса нормально зробити.
Да. Та й запресовуємо. Я б тобі.
Блять, та не знімай такої хуйні.
Але прес під таку машину хорошу пойдет. Піде геть. О, і диви, як чітко запресувалися. І в чому тобі той гідравлічний, ще там якийсь там модний, во. Як чотенький.
То що у нас теж модний танк, блядь, піднімати.
Ну, чуть нього куколку порвало, але він ще чіткий. Ще пойдет, ще можна пресувати. Хоч такий. Треба буде зробити нормально. О, чотенько. Все, і запресовуємо з цього
Угу. Чим то зараз буде Діма.
алюмінієвого. Да, зараз почистимо тут. І все. Працюємо далі. Так, поставили ми вже назад. Запресували, закрутили новенькі салінблоки. Закрутили шарову, кулака. Та й от. Ну як то
Сидимо, п'ємо пиво.
не сильно так то все складно було. Та якось так. Ну то цар звірей, але що ж ти зробиш? Все для... Не для людей, коротше. Для віранда. Ну, ось така в нас була машинка. Цар звірів. Викохала вона у нас як завжди, як Peugeot, як там, ну, коротше, ви поняли. Та й таке. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.